Всім добрий ранок. Продовжуємо сніданок з адвокатом. І сьогодні я хочу поговорити з вами щодо розлучення. До мене дуже багато звертаються клієнтів, які знаходяться за кордоном. І в них одне питання, чи можуть вони розлучитися, якщо вони проживають за кордоном, виїхали, документи в них, як можна їх отримати, чи можна подати на аліменти, якщо ти знаходишся за кордоном, чи можна відкрити виконавче провадження, якщо за кордоном, чи отримати якісь документи. Так, якщо ви знаходитесь за кордоном, але у вас місце реєстрації є в Україні, то, ну, так само у відповідача, да, якщо ми говоримо про розлучення, то в цьому випадку ми можемо подати позов щодо розлучення, якщо ви навіть за кордоном. Приїжджати в Україну для того, щоб бути присутнім у судових засіданнях, не потрібно. Тобто подається позов. Щодо документів. Якщо, наприклад, у вас немає якихось документів, а для розлучення обов'язково потрібен оригінал. Тому що в останніх справах у мене три справи, де ухвалою було визначено, щоб представили, ну, коли відкривається провадження, да, ухвалою було визначено, щоб на засідання було надано оригінал свідоцтва, якщо, наприклад, ви подали копію. Тому я останнім часом подаю відразу вже оригінал. Якщо, наприклад, ви знаходитесь за кордоном, можна отримати дублікат. Тобто я можу отримати дублікат свідоцтва про шлюб, да, і потім його подати. Тобто вам не потрібно навіть там пакет документів передавати за кордоном. Що стосується, наприклад, відкриття виконавчого провадження, да, от ви колись подавали до суду і отримали рішення щодо призначення аліментів. Ну, так і не відкрили, наприклад, виконавче провадження. Чи можна його відкрити, якщо ви знаходитесь за кордоном? Так, можна його відкрити. Тут я отримую адвокатським запитом виконавчий лист за заявою. Мені приходить виконавчий лист, я готую заяву щодо відкриття виконавчого провадження та направляю у виконавчу службу разом з вашими документами. В цьому випадку мені потрібна копія паспорта, копія ідентифікаційного коду від вас і рахунок, на який потрібно буде перераховувати потім виконавчій службі кошти. Тобто все це ось перелік таких документів. Тому якщо ви знаходитесь за кордоном, це так само можна зробити. Що стосується, наприклад, якщо ми розлучаємося не через суд. Да, якщо це через ЗАГС, немає е, спільних дітей малолітніх, неповнолітніх, е, далі немає спору щодо майна і заява через ЗАГС. Е, тут питання е, присутності, е, тому що через ЗАГС дуже онлайн ви ніяк не розлучитесь. Е, можна подати, там була така функція щодо подання заяви онлайн на розлучення, але наразі вона не працює. Наприклад, один хтось може прийти із, і представляти інтереси так само іншого з заяви. Тобто один хтось з подружжя повинен бути, якщо ми говоримо через розлучення, через РАЦС. Наразі пропонується, було запропоновано там урядом з приводу того, щоб було як ось у нас електронний суд, да, і ви можете приймати участь в засіданні, да, щоб це там через ЗАГС було, да, онлайн, щоб ви могли якось там розлучитися. Але наразі це тільки м, такі е, припущення, що, можливо, може щось таке зробити. Але наразі, якщо ви розлучаєтесь через органи РАЦС, то тут один з подружжя повинен бути присутнім. А інший, наприклад, якщо він знаходиться за кордоном, він пише заяву, що він не може бути присутнім, він знаходиться за кордоном, і там за кордоном ви готуєте заяву щодо розлучення. Тобто спочатку в ЗАГС, в РАЦС звертається один із подружжя, де бере бланк цієї заяви, заповнює цю заяву. Так як ця заява, якщо ви розлучаєтесь через РАЦС, вона подвійна. Тобто з однієї сторони один з подружжя, з іншої сторони інший з подружжя. Далі, коли один із подружжя заповнив, він направляє вам цю заяву, і там уже ви повинні заповнити її і нотаріально посвідчити, і потім передаєте цю заяву. Тобто це більш складніша процедура, тому краще, наприклад, через суд. Це простіше Але в нас умови подання через суд – це або наявність малолітніх, ну, малолітніх, неповнолітніх дітей, да? Або якщо у вас є якісь питання щодо майна, або, наприклад, якщо один із подружжя відмовляється, да, там, розлучатися, то ми подаємо через суд. Тому за кордону простіше все-таки подавати саме позов до суду, а не через органи РАЦ. Щоб вже не було там, наприклад, присутності, не направляти всі документи. Що стосується, наприклад, позову щодо стягнення аліментів, то тут так само ви передаєте пакет документів, ну, як, не оригінали, да, тобто, наприклад, скануєте, на електронну пошту відправляєте, це які документи потрібно, ваш паспорт, ідентифікаційний код, місце реєстрації, де можна взяти довідку щодо витягу про, з територіальної громади про місце реєстрації, це ви можете оформити в Дії. В Дії оформляється цей документ і ви його направляєте. Далі, копія свідоцтва народження дітей. Далі, якщо у вас було розлучення, да, то ухвала щодо розлучення. Якщо, наприклад, у вас цієї ухвали немає, то я її можу отримати. От, або зафіксувати просто, що у вас було розлучення. Я не завжди підкладаю ухвалу, що батьки розлучені. Ось, і далі я пакет документів я вже подаю до суду і чекаємо розгляду справи позову щодо стягнення аліментів. Потім отримаємо виконавчий лист і відкриваємо виконавче провадження. Тобто це також можна зробити, якщо ви знаходитесь за кордоном. Далі, щодо визначення місця проживання дитини, якщо ви знаходитесь за кордоном, то тут дуже такі питання, тому що останнє рішення, яке було по справі, мати вивезла дитину за кордон і не хоче, щоб дитина, наприклад, там спілкувалася з батьком. Батько відстояв свої права, що він також, якщо навіть дитина знаходиться за кордоном, то батьки не мати не повинна перешкоджати спілкування з дитиною. Тут вже буде більш складніше, наприклад, визначення місця проживання. Наприклад, якщо батько не цікавиться, да, життям дитини, ви хочете визначити місце проживання, наприклад, ви розлучилися в е, ухвалі у вас немає, з ким там, наприклад, дитина проживає, да, але ви хочете зафіксувати, ну, знаходитись за кордоном, це дуже важко зробити. Ну, наприклад, якщо ви тут в Україні, да, щодо місця визначення місця проживання дитини, то його можна зробити не через суд, наприклад, а через органи опіки та піклування. Подається заява в службу у справах дітей в той місцевості, де ви проживаєте, і далі вони приходять, складають акт щодо огляду місця проживання і потім складають висновок, в якому визначають місце проживання дитини, дітей з матір'ю. Тобто тут можна до суду не подавати, ну, вони зв'язуються там з батьком, да, наприклад, батько не відгукується, не... У мене була остання справа, да, ми визначали місце проживання дитини, і е, в цьому випадку е, у нас е, ми подавали до служби у справах е, дітей. От, е, служба у справах дітей направила там повідомлення батьку, батько ніяк не відреагував, ось, і тому вони висновок, те, що діти проживають з матір'ю. От. Ну, не було заперечення, там, наприклад, від батька. Ну, і це зробили місце для того, щоб зареєструвати дитину за місцем, де наразі проживає мати. Тому що е, якщо ви хочете прописати дитину, да, де, наприклад, ви знаходитесь, е, і вам потрібна згода батька обов'язково. Е, що робити в таких випадках? Ну, наприклад, е, коли ви знаходитесь в Україні, да, переїхали в іншу місцевість і е, хочете зареєструвати там дитину для того, щоб вона пішла в садочок, в школу і так далі. Е, що для цього потрібно? Потрібна згода батька. Тобто без згоди батька ви, наприклад, не зможете зареєструвати дитину. Для того, щоб, ну, як вам може надати? Якщо ви нормально спілкуєтесь, то е, батько може надати заяву, нотаріально завірену там в той місцевості, де він проживає, нотаріусом, і передати вам, що він не проти того, щоб дитина була зареєстрована за місцем проживання матері. Якщо ви не можете зв'язатись, або ви не спілкуєтесь, або е, ну, якісь інші питання, да, можуть, ви можете звернутися до органів опіки та піклування, служба у справах дітей того, той місцевості, де ви проживаєте, і е, вже подати заяву для визначення місця проживання дітей з вами.
Або якщо органи опіки і піклування не можуть, батько заперечує, да, вони не можуть визначити, то в цьому випадку ви визначаєте місце проживання дітей е, за рішенням суду, тобто подається вже позов до суду щодо визначення місця проживання дітей. Але спочатку я завжди, е, ми проходимо етап через органи опіки і піклування, ось, і е, так швидше, скоріше ви отримаєте вже рішення, і уже з цим висновком, який вам органи опіки і піклування надали, ви йдете в ЦНАП і реєструєте місце проживання дітей з вами. Тобто їх реєструють без вже заяви батька на, на дозвіл на те, щоб дитина проживала з вами. Далі. Про що ще сьогодні? Ну так, в загальному, да, так, такої окремої теми немає сьогодні. Просто хочу оговорити те, що мені дуже приходило багато питань в Дірект, і я так обширно відповідаю, чи можна, там, наприклад, якщо за кордоном знаходиться, да, чи можна там як визначити місце проживання дитини, як, наприклад, подати на розлучення, якщо за кордоном. Далі, є також такий випадок, наприклад, якщо ви зареєстрували шлюб за кордоном, але ви маєте місце реєстрації в Україні, то чи можна розлучитися? В принципі, можна розлучитися за українським законодавством, наприклад, тому що, ну, от, дуже багато випадків є е, країн, да, де розлучення, наприклад, там, воно дуже важко розлучитися в плані того матеріального. Да, там за жінкою залишається там то-то, то-то, то-то. І є такі випадки, що, наприклад, навіть там чоловіки-іноземці подають на розлучення, направляють заяву там в Україну. Да, можна розлучитися.